Так, е, добрий день, дивіться. Е, Ми тестуємо вивіску на білому кольорі. Е, Відповідно, вона отут бірюзить, це видно. І плюс вона гаряча. Ну, тобто, е, висновок такий, що якщо, звісно, яскравість збавити, то буде все окей. Но м, якщо вивіска, ну, буде працювати так, як вона може працювати, по-різному, то відповідно вона хоче, щоб ми додали ще трошки дротів живлення. Вот. Ми всі повиводили в центрі, але дуже багато цього R G B, він потужний. І відповідно є пропозиція, можливо, щоб ми додали по краях ще по одному, два, і там теж два. Тобто, грубо кажучи, цим збалансувати вивіску, щоб, от бачите, як синевить, це через перегрів. Тобто їй не вистачає живлення, треба ще туди буде позаводити. Це стандартна практика, так роблять в таких вивісках. Ну, відповідно, тобто повідомляю, і щоб ви дали згоду, чи да, чи ні. Тому що на інших кольорах, ну, ця історія, вона нівелюється. Зелений як зелений, там бірюзовий як бірюзовий. А от саме з білим, а от хоча, бачите, можна побачити теж зараз на інших відтінках, що воно відрізняється. Тому що там йде основний перегрів. Так що будемо щось пробувати завтра рішати ще.